І
Скажи, а як з'являються ці партнери?
це ціла наука, як їх шукати.
Тобто є якийсь грант, за умовами якого ви отримуєте кошти, якщо у вас є європейський партнер. І тоді я починаю шукати європейського партнера, щоб отримати ці кошти, так?
І він також учасник. Так.
А де його шукають зазвичай? Ну, це, виявляється, якийсь Василій з вулиці, і ти ніколи з ним не співпрацював?
Найбільш для бізнесу. Як їх шукати? Традиційно це торгово-промислові палати. Причому можна використовувати нашу, а можна напряму звертатися до торгово-промислових палат тих регіонів, не лише країн, а регіонів, бо в них там, наприклад, в Німеччині там федерації, в кожному регіоні своя торгово-промислова палата.
Угу.
І надавати їм запити, шукати. Шукати потрібно дуже активно. Я час від часу зустрічаю підприємців, які кажуть: ну, ми запрос відіслали і все. Там ми нікому, в принципі, не цікаві. Тому
Пасивному пошуку.
так. Тому що, в принципі, всі європейські компанії мають доступ до більш безпечних ресурсів, ніж з нами. Тих, кого вони не знають, не розуміють, та ще й стріляють.